Люди, всім доброго дня. Робочий день. Час зараз у нас п'ятнадцять нуль чотири. У мене є дві точки розвантаження. Я вже завантажився на базі. Прийняв машинку, як говориться, опломбірував, виїхав, пройшов, як говориться, охорону, всі справи. Коротше, сходив в душик і видвинувся в рейс. Рейс у нас сьогодні такий. Їдемо через Кропивницький, перша точка Кривий Ріг, далі Нікополь. Фінішна точка. Ваги я маю вісім тонн на борту. В принципі, шість йде до Кривого, а дві на Нікополь. На Нікополь йду перший раз, так що буду дивитися так само і покажу вам, що там, як там. Ну, якось так. Заїхав на Воговську заправку біля Калинівки, заправився по Одеській трасі. Ну і виїжджаю, машинка накормлена, все, пора виїжджати. Так, ближній включив. Включив, намив машину. Видно, що чистенька, да? Тент аж блистить. Але погода в нас сьогодні така, кажуть, має бути на вечір якийсь сніг чи дощ. Ну це як завжди, машину тільки помиєш на треш. В салоні все порядочок, везде все. Все витерте, все почищене. Став вчора день, виділив прибиранню машини, плюс завантаження. Бачимо, тентик, прицепчик чистенький. Кстати, прицеп це той, що я перецепив, я з ним таки катаюсь. Той другий в мене чекає ремонту, поки ще не поставили його. Ну так, виїжджаю. Потрошку не спіша доберуся. По часу не знаю, це мені йти десь до Умані сто сімдесят і від Умані десь сто п'ятдесят сто сімдесят до Кропивницького, то я думаю, що десь, мабуть, в Кропивницькому я, мабуть, все ж таки на парковці заночую. І з самого ранку вже поїду на Кривий Ріг на розвантаження. Думаю, так. А потім уже е, звідти на Нікополь. Так що всім гарного перегляду. Залишайтесь зі мною. Робимо рейс. Поїхали в напрямку Умані. Ой, чую я зараз як влупить. Впереді, блін. Така хмара, ну небо сиве видно, да? Там прямо аж така туманка впереді, наче як дим. І все, що ти мив, Саньочок, натирав, коту під хвіст піде. <laughs> Ну нічого, зато хоч по гаражу поїздив, по, по базі показав всім, що машина чиста, намита. <laughs> Показательно, а далі вже плівать. В рейс поїхав, ну це дорога, що ти зробиш? Отакі справи.
Так, тут, до речі, кстати, базарчик. Бачите, скільки машин стоїть? Базарчик непоганий, білка. Справа, зліва. Нормальні кіоски, там можна підзатаритися. В принципі, в деяких позиціях ціни непогані. Я, до речі, собі на легкову машину тут і антифріз брав. джі дванадцять мені йде, там червоний, теж непогана ціна, в принципі, п'ятилітровку купляв. Ну таке, по мелочі. Шмеліка цього брав, що я користуюсь, плитку цю свою, да? Тоже тут брав в цьому, в одному із кіосків цих базарах. Непогана ціна. Кстати, і цей, і оцю пахучку польську, да, антитабак. Дуже обалденний запах. Я це завжди беру вже скільки років. Один час вони були пропали в нас, а це опять з'явилися. Коротше, до... <clears throat> ну, зараз вона десь сто двадцять гривень. Раніше я брав по шістдесят, потім по вісімдесят і так дев'яносто. Коротше, вже зараз вони по сто десять - сто двадцять гривень продаються, от ці от, е, польські пахучки. І я скажу, що дуже непогані. Дуже мені подобається запах і декілька місяців тримається обалденно. Коротше, я, це не реклама якась, там просто рекомендую, хороша пахучка. Бо оці всякі вісючки, оці всякі баночки там, там різні, ну ви поняли, да? Всякого виду гелі якісь там, ребята, то все херня. Єдине, що в легковій я користуюсь, є спеціальні флакончики, зараз в інтернеті продаються, не пам'ятаю назву. У повітряний дефлектор сюди ставиш, такий запах духів. Блін, обалденний теж. В легкову поставив собі, так пахне обалденно і теж десь на місяць хватає. Але в грузову я беру переважно тільки оцей ось антитабак. Мені, мені заходить. Хоча я не, не палю цигарок, взагалі не палю. А користуюся цим антитабаком, він в кабіні робить такий специфічний запах. Мені дуже подобається. Все, їдемо далі. А то розговорний момент в мене включився. Щось їду, слухаю радіо і вирішив собі побалакати з вами. <laughs> Та я це думаю, зараз як влупить дощара, то буде мені, коротше. Е, надіюсь, що подальше проїду, щоб не було доща. Поїхали. Заскочив уже у Черкаську область. Уманський район, походу вже Жашків. Проїжджаю. Погода, звісно, трошки така. Давляща, на голову давить. Небо свинцове таке, блін, і начебто на голові.
Але якось так. Це їду, таке навалив собі музички. Хоч якось себе розвлікаю. Чесно, мене вже так кумарять ті відоси дивитися. Я то буває їду, включу якесь кіно на фоні. Воно, ну, як телефон працює собі, грає музичка якась там, чи фільм іде, воно собі балакає, я то так одним глазом підглядаю періодично. А це щось мені взагалі вже надоїли ці відео, це, ці фільми, все це, блін. Так, чисто включив музло. <laughs> Їду ностальгірую, а в мене плейліст такий в телефоні закачаної музички такої, да, Жашків. Вон, виїхали вже з нього навіть. До Умані п'ятдесят два кілометри лишилося. То, коротше, плейліст хороший в мене, я собі то включу, а там є такі теми старі. І це їду сам собі по полочкам, тут ті мозги, як то кажеться, розкладаю ті думки ці в голові свої, да? І під музичку згадую якісь там минулі, минулі роки, там, де, де якась кожна пісня, ви ж знаєте, я думаю, мабуть, у кожного таке, що кожна пісня за собою тягне якесь минуле. І таке, коротше, оце їду собі, згадую. Так, дорога начебто непогана. Щось я, ну як давненько, так скажем, періодично давненько я в цьому напрямку не їхав. То крайній раз десь в мене є відео, як я їздив на Кропивницький Кривий Ріг. Десь вже місяць-півтора пройшло. Але ж дорога тут місцями, да, перед Жашковим там є участок в районі між Білкою та Жашковим, так, роздовбаний такий, що пригаєш трохи, да, і не знаю, тут поки нормально. Думаю, там біля Умані ще кусочок невеликий, нібито є ще такий вшатаний трохи. Отак, в принципі, непогано. Непогано прем. Зерновозики пацанів періодично проскакуємо. Таке нормально. Бачимо, поля вже такі у нас тут, да? Зелененькі. Вже щось травушка, муравушка пробивається зелена. Нічого, діло йде до тепла, вроді, начебто, начебто вже похолодання не прогнозують. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. Будемо бачити. Але погода ж така, ви знаєте, що тут хрен угадаєш. То, то нормально, то холодно, то сніг, то сонце. Ну, на Закарпатті як йшов, так ви ж самі бачили, я вам показував. То зранку прокидаюся, сніг лежить у Львові. Далі проїжджаю до, туди у горну місцевість, там взагалі вже плюс шістнадцять. Таке в Трускавці теж плюс шістнадцять завантажувався було. Ну, так, якось так, коротше. Так що поки їду. Їду і щось трошки грущу, як то кажеться, якесь таке. Не знаю. Надо, наверное, якогось собеседника з собою брати в рейс, да? <laughs> Пустує тут кріселко. Там в мене, звісно, о, до речі, взяв з собою таку баклашечку домашнього компотика смачного виноградного. Та ти що, вообще бомба.
І є у мене, звісно, собеседник, який мене тільки слухає, да, Сахарок? Ти ж, ти ж не говориш зо мною, братан. Ти тільки робиш свою справу, наблюдаєш у вікно, їдеш, балдієш, да? Ну я тебе розумію, братішка, я тебе не трогаю, ти взагалі ровний пацанчик. <laughs> Це мій і глядач, і мій этот собеседник, і мій слухач, <laughs> короче, наблюдатель, коріш мій, все, все нормально. Пацанчик на своєму місці. Ти ж на своєму місці, да, Сахарок? Так, каже, на своєму. Мислено, з тобою. <laughs> Добре, добре, братва, їдемо далі. Ну що, дорогенькі глядачі, я вийшов вже на пряму дорогу до Кропивницького. Заскочив на міст біля Умані, да, і прямую до Кропивницького. Пряма дорога, тут спуски такі, ну, широченькі. Але я що хочу сказати, мені в цю сторону, в цей напрямок дуже подобається дорога. Я вам скажу, вітер, правда, є, так, бачимо, як в мене бок вжимає з цієї сторони. Ну там не дуже видуває з того боку, а цей прям видно, як вжимає тент. Що хочу сказати, це ж говорив і обірвав цю розмову, да, що сюди асфальтик мені дуже подобається. Тут, в принципі, до, до Кропивницького, в принципі, дорога вообще аганес. Їдеш як дядько, котришся собі, ну, включив круїз. Да, там по деяких селах є там якісь підйомчики специфічні такі, з, до речі, ось річка Уманка проїжджаємо, так? То на цих підйом, ну, на підйомах такі збрижки на асфальті є, видно, що зерновози шкірячі, там бочки, да й взагалі фури йдуть і чуть-чуть є місцями, але там дуже маленькі клаптики. Ну, наприклад, ось як я до Умані їхав від Жашкова, то там, звісно, плачевна дорога місцями. Так, трошки візьму вправо, нас обходить легкова, пропущу її вперед, Т п'ять. Людину хай, хай їде вперед. Трошки прижмуся я, хай їде. Ну, в общем, такі діла. Їду потихеньку. Время у нас уже зараз половина шостого, сімнадцять тридцять. І потихеньку рухаюсь. Доїду, я ж кажу, до Кропивницького, там стану на парковочку під охорону, заночую, як дядько. Там, в принципі, нормально. Широка, гарна парковка. Та я вам показував, у мене є якась серія, як я вигружався в Кропивницькому і ночував, стояла машина, я знімав, у мене якісь ролики є. Так що переходьте, дивіться, лайкайте, коментуйте. Підписуйтесь, саме головне, бо дуже багато дивиться непідписаних користувачів. Я не проти того, що ви дивитесь, але підписуйтесь і пишіть, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Це якраз це сприяє на, як говориться, просув нашого каналу і до збирання нашої, як говориться, більшої банди на нашому каналі, на моєму, ну і на нашому. Ви ж мої глядачі, я ваш, як то кажеться, ведучий і автор канала. <laughs> Так що всім гарного перегляду, всіх, як говориться, всім добра. Давайте їдемо, хлопці, далі. Хлопці та дівчатка, їдемо далі і Уважно, обережно прямуємо до розвантаження. Поїхали. Добрий ранок. Новий гарний ранок, правда пасмурний. Я заночував у Кропивницькому на парковочці, як і говорив. Добрався я сюди десь в дев'ятнадцять тридцять вечора. Спокійно став, охоронець підійшов. Побалакали, все. Без проблем, каже, ложись, братуха, отдыхай. От я, короче, поспав зараз без п'яти шість ранку. Прогрів машину, мився, зуби почистив і буду видвігатися. Їдемо ми на Кривий Ріг, Нікополь. Так що треба їхати. Вже час. Як завжди, спонсор відео <laughs> сахарок і червоненьке яблучко. <laughs> Ладно, шутки шутками, друзі, а треба вже видвигатися потихеньку. Поки доїдемо, зараз розклад такий. Чого так рано і, і чого так швидко? Бо треба скинути основну масу товара е, у Кривому Розі, а пару тонн прямо ми на Нікополь. Ну, а там ночувати нельзя. Тому потрібно все за один день мені розкидати, як то кажеться, да? Ну, значить, і будемо виїжджати. І їхати. Все, гарної дороги. Поїхали потихеньку. Машинка чистенька поки. Вроді такого доща сильно не було. Трошки щось там моросило по дорозі, коли їхав. Ну і на тому все. Окей, погнали. Пройдемо зараз Кропивницький і вискакуємо в сторону Лозуватки на Кривий Ріг. Повернув на фінішну пряму до Кривого Рогу. тридцять п'ять кілометрів лишилося. Зараз попереду буде Лозуватка, там де пам'ятник Кузьмі стоїть. Проїдемо те місце, я по сигналю. Та як завжди. Коли сюди йду, я сигналю там. Так, не знаю. Може й дурня, а може й не дурня, не знаю. Ну, я так роблю завжди, як туди проїжджаю. Нарешті дождалися, трошки пішов дощик, да, чотири градуса за бортом плюса. Очікував вчора, але до Кропивницького доїхав, доща не було, все нормально. А от сьогодні вже щось почало таке накрапувати. Мелке-мелке таке. Щось збираються якісь краплі, бачите, на склі. Так що поїхали. Будемо перти. Ну що, заїжджаю я в Кривий Ріг.
Зараз хвилин двадцять і ми на місці вже на першому розвантаженні. Закриваємо першу точку і срочним образом мчимось в Нікополь. Думаю, все буде нормально. Доїдемо, розвантажимося, все буде good. А тут я бачу, вже при в'їзді почали робити дорогу. Да, вона була розбита. Бачу, що зняли слой, да, вроді би, чи що. Прогрейдерували, по-моєму, чи ні. Да, якусь одну половину, чи зняли вже навіть асфальт якийсь часть. Ну, отлично, отлично, треба робити. Є можливість, треба робити, чого ж ні. Погнали. Все, шановні, перша точка закрита. Кривий Ріг, закрили питання. Розвантажились, трохи ще довантажились кое-що на переміщення і прямо на Нікополь. Час у нас без десяти одинадцять. Таке завантаження трохи время забрало, довантаження, скажімо так. Ну нічого страшного, вроді встигає, мені з Нікополя дзвонили, вони чекають. Так що їдемо. Ночувати там, повторюся, нельзя в Нікополі. Поэтому наша задача заїхати, розвантажитися. Придеться бочину відкривати, бо мене грузили фанерою через бік. Ну і також будемо вигружатися. Поїхали. Скакаємо поки по Кривому Рогу. Так, доїжджаю вже майже до Дніпра. Зараз буду уходити на об'їзну дорогу в сторону Запоріжжя. Направо потихеньку кочуся, половина вже навіть без двадцяти зараз. Без двадцяти час, дванадцять сорок вже. Зараз ми тут кілометрів п'ять, по-моєму, і ниряємо. Якийсь дядько, блядь, на, на Деу збоку вискочив. Так не дивиться, вилітає, блін, капець. Добре, проходимо, зараз будемо поворачувати вже десь тут на Запоріжжя. Так, зупинився, пройшов, подивився, колеса обійшов, глянув, все нормально. В будку заглянути не можу, машинка опломбована, а так вроді збоку обійшов. Ну, візуальний осмотр зробив машини, все нормально. Став, розм'явся трошки. І ось зараз через буквально півтора кілометра ми йдемо направо. Да, такі от справи. Поїдемо на Нікополь. Перший раз я там, повторюся, буду перший раз розвантажуватися. Мені колега пояснив, я дзвонив, як туди заїжджати, куди треба їхати, що і як. Ну, там нічого складного такого немає, просто що треба е, швидко там розвантажитися і бажано зразу дати дьору. А дьору дати в напрямок Запоріжжя, бо в нас уже з Запоріжжя буде завантаження. Якщо встигну сьогодні, бомба. Не встигну сьогодні, значить завтра. Ну, як буде вже, побачимо.
Загадувати наперед не буду. Спочатку треба розвантажитись. Так, до Запоріжжя у нас дев'яносто кілометрів. Ну, ми там раніше уходимо, виходить, перед заправкою Амік направо і йдемо до Нікополя вниз. Другими дорогами туди не попадеш. Тільки так. Получається, отакий з Кривого Рога через Дніпро практично петля. Ну, як єсть. Так, так, і, так і рахують. Що зробиш? Добренько, поїхали. Заскочив я вже в Запорізьку область. Зараз через три кілометри будемо повертати на Нікополь направо. Інтересно, яка там дорога, мені самому цікаво, що там за асфальт лежить, вообще, як там, що там. Бо так на об'їзній Запорізькій пару, пару нюансів таких було там, переходи такі на мостики, блін. Просто в, мені, в мене таке чувство, що в кузові, я хоч і не летів, звісно, і притормажував, але таке чувство, що в кузові все підпригнуло, блядь, і стало на місце, капець. Такі нюанси там є. Зараз побачимо, що нас чекає до Нікополя, яка дорога. Хорошо, включуся, тоді поверну. Так, я повернув на Нікополь. Ну, я вам хочу сказати, поки що асфальтик нормальний. Я, в мене шістдесят кілометрів до поворота, до кільця, коротше, в Нікопольського, до в'їзду в місто. То дорога нормальна. Думаю, що вона така вся і буде, в принципі. Так що, в принципі, йти нормально. Ось я на круїзі йду шістдесят вісім, ой, сімдесят вісім, вірніше. Даже зараз, зараз да, навіть вісімдесят йду. І нормальна дорога, все чотенько, хорошо, асфальтик держиться, все. Ям нема нічого. Може десь там далі трошки щось буде, поки не знаю. Їду як є. Побачимо по факту, да, як доїдемо. Що там гадать? Надо їхати, Саньочок, що ти видумуєш? Сахарочок, ти там як, нормально все? Нормально, молодець. Куди тобі діватися? Ти собі, в тебе там вообще саме шикарне козирне віп-место. Віп-ложе, все видно хорошо. Та ти що, вообще красота. Як, як видно на відео, да? На полях уже е, в цих краях, тут і в Дніпропетровській області, так е, ці, як воно, скажи, я тобі скажу, зелена вже травичка. Все, тут уже нормально. Зараз вісім градусів плюса. Пів другого времени. Їдемо, нормально все. Рухаємося. Якщо в такому руслі, то все нормально, ми встигаємо. Е, заскакуємо, аби нас зразу запустили, заскакуємо. Я стою там під рампу, щоб вони витягнули те, що можна витягнути на рампу. Остальне буду розчехляти праву сторону. Я її розчехляв, там у мене йдуть три щотки на ту сторону, там фанера, таке все в мене ув'язано. Я його буду ну, відстігну три щотки і буду вигружати через правий бок. Так що нормально. Поїхали. Їдемо на розвантаження. Все, поїхали. Хорош трендіть. Ось вона наша українська природа, а? Травичечка зелененька, все чітко. Та ти що? Наче як газончик. Красиво. Такі полянки.
Круто. Круто виходить. Красиві місця тут. Равнини такі є, трошки перепади. А взагалом гарно, гарно тут. Вон земелька вспахана. А тут ось красива зелень уже така, а? Ранньою весною вже такою пахне, а? А, красота. Коротше, нам п'ятнадцять кілометрів до розвантаження. Поперли. Зараз будемо під'їжджати туди, включусь. Ну що, друзі, розвантажив я Нікополь, закрив сьогоднішній день, закрив сьогоднішній заказ. Все в порядку, але так скажу, що ось їду, місто полупусте, вулиці полупусті, то так якісь трохи машини їдуть. І, ну таке, коротше, біля маркета взагалі стояла одна тільки машина, парковка повністю пуста. Таке, людей немає. Розвантажив мене, ну, розвантажила мене одна людина тільки з роклею, так що отакі справи. Все, а я виїжджаю зараз, друзі, на е, Запоріжжя. У мене є замовлення, але то вже буде в наступній серії. Я всім подякував, що мене дивилися. І е, за те, що лайкаєте, за те, що коментуєте. Всім подякував, всім бажаю миру, добра. Все буде Україна, слава З С У. І всіх обняв, підняв, поставив на місце. Пока-пока. До, до нових зустрічей. Двигаю на Запоріжжя.